Привіт! Мене звати Жанна, і я займаюся прямими поставками італійської бобінної пряжі з Італії в Україну. Я працюю з магазинами італійської пряжі або ж з виробництвами. Якщо ви виробництво і вам потрібно покращити якість своєї продукції за рахунок якісної пряжі, ви потрапили за адресою. Якщо ви магазин і вам потрібно збільшити свій асортимент, подивитися і порівняти ціни, за якими ви можете закупляти пряжу, збільшити собі постачальників і побачити, скільки їх є насправді і який асортимент я вам можу надати, ласкаво просимо до співпраці. Все дуже просто. Завдяки тому, що я доставляю досить велику кількість пряжі, працюю близько вісімдесяти магазинів по всій Україні, то я маю досить вигідні пропозиції. Тому, будь ласка, всі проблеми, хлопоти з оплатами, доставками, це все я беру на себе. Вам потрібно просто переглянути асортимент, підібрати те, що необхідно саме вам, і зачекати один або два тижні, поки пряжа приїде в Україну. Дуже буду рада співпраці. Якщо у вас залишились питання, дзвоніть, пишіть, буду рада відповісти. Всім гарного, мирного дня!